Найулюбленіша бананка від U-WIN, і зараз я покажу наповнення, яке зазвичай використовую на постійній основі. Єдине, що інколи воно може, в принципі, у мене змінюватися. Вона має три відділи. Перший відділ, він такий доволі невеличкий. У мене тут зазвичай медикаменти. Це для тампонування такий спеціальний бинт. Він не є гемостатичний, але можна десь щось перемотати, замотати. Ще один бинт, трошки такий менший. Потім таблетки, ібупрофен від головного болю. І додатково дуже багато пластирів різного розміру. Основний відділ, він у мене дуже часто змінюється наповненням, але я завжди ношу з собою павербанк, і додатково до павербанку у мене завжди з собою є зарядне, ну, до мого телефону. Плюс маленький мультитул. На штанях є основний, але тут завжди запасний маленький. Звичайно, чорна ручка, звичайно, чорний маркер. Дуже багато відділів, і це дозволяє все упорядкувати і покласти на свої місця. Що ви думали в жіночій косметиці? Завжди є чорна ізолента і обов'язково ліхтарик. А ще у цьому відділі, звичайно, у мене з собою завжди гаманець і декілька сотень готівкою. Коли я в цивільному одязі, зазвичай всередині я ношу пістолет, це, так би мовити, приховане носіння, і спеціальний є відділ для магазину. І додатково у нас є ще один відділ. Тут у мене завжди знаходяться документи. І разом з цим відділом тут знаходиться балістичний захист. Ви чули про бананку з балістичним захистом? Я думаю, це вперше в Україні щось подібне створене. І додатково, що мені подобається, тут є знизу кріплення для турнікету, і він знаходиться в швидкому доступі. Тобто, перший момент можете ви його застосувати, другий момент, що люди, які вас оточують, будуть його бачити, тому що він знаходиться зовні, і могтимуть також його застосувати. Але хто бажає, всередині у нас є ще додаткове кріплення, його можна також носити всередині для того, щоб він не намокав, не засмічувався, або помістити одразу два турнікети, якщо ви хочете. І ще тут є такий ретрактор, страхувальний шнур, для того, щоб можна було ключі сюди зачепити або якісь для вас дорогоцінні речі. Всередині у нас також такий зручний органайзер, купа відсіків, можна помістити картки, готівку і тому подібне.
Що мені ще подобається, є декілька дрібничок, які також можна використовувати. Система моли з двох сторін, сюди можна помістити, наприклад, додатковий карабін для того, щоб чіпляти рукавички. У мене додатково також тут знаходився маленький ліхтарик. Зверніть увагу, будь ласка, ще теж дрібничка, яка не є дрібничкою, це оці такі спеціальні пулери, вони по-різному виглядають. Знаєте, для чого це? Для того, коли ви в темноті будете відкривати бананку, щоб ви розуміли, який відсік ви будете відкривати. Бо ви знаєте, що у вас передній відсік такі пулери, верхній основний відсік саме такі. Це дуже зручно. І зручно в рукавичках відкривати.